Діагностичний центр «Медіс» – це сучасна українська лабораторія, що працює згідно з європейськими стандартами. «Медіс» проводить різні обстеження. Деякі аналізи є вирішальними при діагностиці тої чи іншої хвороби. Тут мають найсучасніше обладнання, майстерних вузькопрофільних фахівців, серед яких кандидати медичних наук та лікарі вищої категорії. Лікарі клініки «Медіс» застосовують власні запатентовані методики діагностики, беруть активну участь на міжнародних конференціях, співпрацюють з фахівцями провідних медичних клінік Німеччини та інших країн Європи. Зокрема, днями у Золочеві відбувся тематичний форум, у якому взяли участь провідні лікарі Золочівщини.
Діагностичний центр «Медіс» на сьогоднішній день – це є структура, приватна структура, яка зацікавлена у тому, щоб реформа охорони здоров'я в Україні відбувалася і відбувалася якнайшвидше. Чому? Ми маємо в своєму розпорядженні діагностичні технології, які потребують лікарі різних різних спеціальностей. І впевнені, що саме в умовах реформи вони будуть більш запотребувані, а значить і більше вони будуть приносити користь пацієнтам. Це є кінцева мета і нашої діяльності, незалежно від форми власності. Сьогодні ми проводимо форум, який стосується якраз не лабораторної діагностики чи інших видів діагностики, а саме юридичних аспектів як реформи охорони здоров'я, так і можливості співпраці приватних і державних форм лікувальних закладів. Бо саме так в Польщі, і навіть в Канаді, і навіть у Великобританії. Сьогодні ми будемо обговорювати можливості співпраці, співпраці офіційної між державними і приватними структурами. Це один фрагмент нашої. З другої сторони, ми все-таки будемо обговорювати, як ми на місці разом спільними силами можемо впроваджувати ті елементи реформи охорони здоров'я, зокрема поки що на первинному рівні, які вже можна впроваджувати, які вже можна використовувати. Але проте через, напевно, недостатню інформованість як колег, так і суспільства цього не робиться. Окрім цього, ми знаємо, що серед лікарського загалу, зокрема Золочівщини, є багато чудових фахових лікарів.
Є лікарів не тільки фахових, але є багато ініціативних лікарів, які, можливо, просто ще не інформовані, як реалізувати свій професійний потенціал. Отже, на сьогодні наш юрист готовий нам надати свого роду консалтинг для того, щоб попробувати і свою приватну практику теж організувати в рамках чинного законодавства.
Що сьогодні хотіли би наголосити для колег-лікарів, це в першу чергу привідкрити їм певні нюанси, певні новели, що стосуються законодавства, які регулюють провадження медичної практики, приватної медичної практики, а також розкрити їм, так як кажуть, в загальних рисах питання відповідальності юридичної, яка пов'язана з медичним обслуговуванням населення. Тобто роз'яснити людям, які бувають види відповідальності, наголосити на певних ключових, найбільш болючих темах, що стосується відповідальності. Ну і, звичайно, пояснити людям, можливо, сам алгоритм чи, як кажуть, покроковий, як створюється приватна медична практика, які є передумови для її створення і яким законодавством вона регулюється, яким чином це все відбувається. Особливий акцент зробити на тому, що відповідно до останніх змін в законодавстві, які відбулися в шістнадцятому році, значно спростили процедуру отримання ліцензії на медичну практику і, скажімо, таким чином надали суб'єктам господарювання, ну, можна так сказати, більшу свободу і більшу можливість для започаткування приватного медичного бізнесу.
Окрім цього, "Медіс" бере активну участь у громадських заходах нашого міста.
І з нагоди Дня міста в Золочеві сьогодні проводили благодійну акцію по первинній діагностиці артеріальної гіпертензії серед людей. Ми вимірювали вагу, вимірювали тиск і вимірювали зріст. І попереджували людей про те, що в них є високий чи низький ризик артеріальної гіпертензії, та рекомендували контролювати за собою. Адже всі знають, що профілактика набагато краща і набагато дешевша, ніж лікування, коли вже розвинулася хвороба. Так що спільно будемо дбати за здоров'я нашої нації та наших громадян.